Вітаю на каналі COMFY. Поговоримо про те, який фен обрати для домашнього використання, щоб він швидко висушував волосся після миття, допомагав зі стайлінгом і при цьому не пошкоджував структуру волосся. Детально розглянемо основні характеристики, на які варто звернути увагу при виборі. Тип за призначенням. Існує кілька типів фенів, і кожен має свої особливості. Дорожні фени маленькі та легкі. Зазвичай вони з невеликою або середньою потужністю, одним або двома режимами та насадкою-концентратором. Можуть бути зі зручною складеною ручкою, як от ця модель Philips. Або ж як фен dreame, мають компактну конструкцію та магнітну насадку, яка легко знімається та встановлюється. Такі фени ідеальні для подорожей, а от для постійного використання краще підійдуть звичайні пристрої. Вони мають трохи більший розмір та вагу, аніж дорожні моделі, але функціонал набагато ширший і комплектація передбачає зручні насадки та аксесуари. Ба більше, ці моделі оснащені сучасними технологіями, які піклуються про волосся. Дивіться відео до кінця, бо про всі ці нюанси розповім далі. Професійні фени найпотужніші, з великою кількістю налаштувань і насадок, адже розраховані на роботу нон-стоп. Хоча деякі моделі підходять і для домашнього використання. Спеціально для стайлінгу призначені фени-щітки з різними насадками. Ці гібридні пристрої краще використовувати, коли волосся на 80% висушене феном. Потужність. Потужність впливає на швидкість подачі повітря. Чим потужніший прилад, тим інтенсивніший обдув і, відповідно, швидше висихає волосся. Мінімальна потужність становить 750 Вт, а максимальна – 2600 Вт. Зі слабким феном ви витрачатимете багато часу на висушування волосся, а от найпотужніший більше потрібен професіоналам. Який же параметр обрати? Орієнтуйтеся на довжину та основні властивості волосся. Для короткого та тонкого волосся підійде фен з потужністю 1200-1500 Вт. Для середньої довжини волосся оптимальний вибір від 1600 до 1900 Вт. Фени з потужністю 2-2100 Вт для довгого та густого волосся. Кількість режимів. Наявність різних режимів швидкості та температури нагріву дозволить легко налаштувати оптимальні параметри для догляду за волоссям. Зазвичай температура і швидкість регулюються окремо. Як правило, двох-трьох режимів температури і швидкості цілком достатньо. І добре, коли крім нагріву є функція холодного обдуву для фіксації укладки. У деяких моделях додатково вказана швидкість потоку повітря. Наприклад, фен Philips Dry Care Prestige має швидкість до 160 км на годину, а фен Rowenta 170 км на годину для супершвидкого сушіння. Деякі моделі оснащені більшою кількістю режимів для гнучкого налаштування, як от фен Dyson. У нього 3 швидкості та 4 рівні нагріву. Для швидкого висушування та укладання волосся стандартний режим і для дбайливого висушування, а також потік прохолодного повітря.
Технології та інтелектуальні функції. Компанії-виробники оснащують фени сучасними технологіями та інтелектуальними функціями, які турбуються про здоров'я волосся та полегшують користування феном. Розкажу про деякі з них. Наразі багато моделей оснащені іонізацією. Негативно заряджені іони допомагають зняти статичну електрику, що зменшує пухнастість і сухість, відновлює гладкість і блиск волосся. Технологія Thermoprotect у фенах Philips забезпечує оптимальну і безпечну температуру, щоб швидко сушити без перегрівання та підтримувати природній рівень вологості волосся. Інтелектуальна система контролю фену Dyson вимірює температуру повітря 40 разів на секунду. Це запобігає пошкодженню волосся від впливу екстремальних температур. Фен Philips із технологією Sense IQ визначає температуру не повітря, а волосся. Високоточний інфрачервоний сенсор розпізнає навіть найменші зміни. Розумний мікропроцесор аналізує дані та регулює нагрів, щоб запобігти перегріванню та пошкодженню волосся. Ба більше, зберігає до 95% природної вологи волосся під час сушіння. Інтелектуальне управління теплом має і фен Life Swift Special, а також удосконалену технологію шумозаглушення. Насадки. Добре висушити волосся та зробити гарну укладку допомагають різні насадки. Традиційно у комплекті є насадка-концентратор, і нею ви будете користуватися найчастіше. Вона фокусує потік повітря для створення бездоганного вигляду. Насадка-концентратор може бути 5-7 мм, щоб забезпечити точний та сфокусований повітряний потік для гладенького та рівного волосся, або 9 мм для густого волосся. Ще одна поширена насадка – дифузор. Ця насадка для об'єму та хвилястого волосся. Вона більш рівномірно розподіляє повітря навколо локонів, імітуючи процес природного висушування, допомагає знизити пушіння і досягти більш окреслених завитків і локонів. Насадка для дбайливого висушування створена для тонкого волосся і чутливої шкіри голови. Вона розсіює повітря, створює м'який і прохолодний потік. Для кучерявого волосся може знадобитися насадка гребінь із широкими зубами, щоб витягнути волосся під час сушіння або надати об'єму та форми. Також є унікальні насадки, як для неслухняного волосся та насадка-масажер. Фени-щітки, як і звичайні фени, можуть мати насадку-концентратор, але найчастіше у комплекті щітки різного діаметру для моделювання хвиль та створення ніжних зачісок. З додаткових щіток у наборі може бути масажна щітка для створення природного образу чіткими контурами рівного прямого волосся і насадка для надання прикореневого об'єму. Напишіть у коментарях, якими насадками користуєтеся найчастіше. І, до речі, не забудьте підписатися на наш канал. Двигун.
Ще один важливий параметр при виборі фена – двигун, адже тип двигуна впливає на потужність, вагу і термін служби пристрою. Конструкція двигуна постійного струму забезпечує легкість та компактність, частіше використовується у побутових фенах. У порівнянні з двигуном змінного струму має нижчу потужність і менший термін служби. Двигун змінного струму потужний і довговічний. Зазвичай використовується в професійних моделях, забезпечує кращий потік повітря та тривалий термін служби. Безщітковий двигун – це нове покоління мотора, який поєднує переваги обох типів. Працює тихіше, економить енергію, має довший термін служби і є легшим. Нагрівальний елемент. Матеріал нагрівального елементу теж має значення. Металевий швидко нагрівається, але сушить волосся більш агресивно у порівнянні з іншими нагрівальними елементами. Рівномірно розподіляє тепло керамічний, і це допомагає зберегти природну вологу волосся. Турмалінове покриття забезпечує іонізацію і сприяє меншому нагріву, зберігає волосся гладким та зволоженим. Ергономіка. І наостанок, окрім технічних характеристик, раджу при виборі потримати фен у руках. Наскільки він зручний саме для вас, чи не занадто важкий, чи є прогумовані елементи, щоб комфортно тримати навіть мокрими руками. І якщо модель повністю вас влаштовує, покупка буде вдалою. Якщо було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал COMFY, щоб завжди мати під рукою корисні поради з вибору техніки та огляди новинок. Па-па!